Однією із головних проблем у трансформації нарцисичних, макіавелістичних та психопатичних рис є те, що емпатія або взагалі не працює, або функціонує неправильно. І що це означає? Це означає, що людина не здатна або не хоче емоційно включатися у почуття інших, а іноді навіть у власні переживання. Без емпатії неможливий глибокий особистісний розвиток, адже саме вона дозволяє усвідомлювати свої деструктивні патерни, приймати їх і змінювати. Але тут виникає головна складність. Якщо емпатія неактивна, трансформація неможлива. Саме тому перший етап глибоких змін – запустити цей механізм. Якщо проблема не є наслідком генетичної патології або органічного ураження мозку, це можливо. Але не через примус або зовнішні зусилля. Так це не працює. Єдиний реальний шлях – запустити когнітивну емпатію. Тобто навчитися сприймати емоції та мотиви інших не через безпосереднє співпереживання, а через інтелектуальне розуміння. А за нею, якщо процес піде правильно, можуть активуватися і тонші форми емпатії. Це схоже на ситуацію, коли людина втрачає зір. Її мозок автоматично активує інші сенсорні системи, наприклад, слух або тактильне сприйняття, щоб компенсувати втрату, нейронні потоки працюють як річка. Якщо один шлях заблокований, вода все одно шукає інші способи розлитись. Так само і психіка. Якщо емоційна емпатія не працює або спотворена, завжди можна знайти альтернативний маршрут, через який можна поступово розширити здатність людини до співпереживання. І для того, щоб це зробити, нам потрібно спочатку розібратися із захисними механізмами.